Друзі, всім миру. Сьогодні двадцять другий день нашим курчонкам. Ось вони кушають із кормушечок. Повибирають де крупніше. Хитрі. Хитрі, хто знає які. Так, зараз ми зважаємо, скільки, скільки наріс наш мечений курчонок. А, то він крикливий. Чого він такий крикливий?
Ох, тепленький так.
Так, що тут? Все нормально, не виключилося нічого. О, такий вже, ціпонька вже. Вже пів курочки. Тихо, становись. Кіло, кілограм шістдесят, ну, хай шістдесят грам.
шістдесят чотири.
Кілограм шістдесят чотири грами. Кілограм шістдесят чотири грами. Нормальненько. Вчорась. Вчорашнього дня, получается, та вісімдесят, ну, почти сто грам набрав. Майже сто грам так. Ти ще одного тягнеш.
Задом, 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 задом.
Задом, зад, заднім ходом, заднім ходом. Так, став там три грами всього на все. Так, вісімсот тридцять. Ну, нормально, даже цей у, вписується у той, у графік по, по середньому весу. Ну, все. Їдять вони це зараз ростовий. До тридцятого дня будуть кушати ростовий. Це таке як курочка. дев'ятсот п'ятнадцять грам. Нормальна курочка. Бо не репетує. А може, наоборот, петух.
Ні, курочка.
Курочка.
У тих красніші петухи.
Ну. А, в них, в них гребні красніші.
Угу. У цих же щось світленьке.
Угу. Ну все. І з завтрашнього дня їм перестаємо мішати е, стартові, оті, як їх називають, ростові корма двох видів, а будуть тільки їсти одного виду. Той, що в оцих, у таких в гранули, не, як, як вони, не гранули?
Ну, просто таке мелке, а це крупніше.
Гранули? Да. От бо вони ті мелкі вже перестали їсти. А то ж ми купили один мішок ростового в мелку гранулу таку, а один мішок в крупну. Вони спочатку їли хорошо, мішали п'ятдесят на п'ятдесят. І вони їли, а це перестали їсти і почали вибирати, де, де більшеньке. Ну, все, тоді ми той оставляємо. Він на слідуючий заход будуть кушати. І він вибирає. Та всяке він, звісно, їсть. Якщо оставить отак, так вони все виїдають під ноль. Так що все вони будуть кушати. Цілий день сьогодні обогріватель вже не включали, на вулиці так більш-менш потепліло. У них двадцять два градуса. Так, ну добренько. Всім миру. До, до наступного дня. Пока-пока.